Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясному. Доброго ранку, садочку прекрасному. Діти, до нас завітала на гостину лялька Оксана. Давайте привітаємось з нею. Привіт, Оксана! Оксана запрошує нас до себе на гостину, щоб ми допомогли облаштувати їй кухню. Як ви вважаєте, чого немає у Оксанки на кухні? Так, посуду. Діти, а який посуд вам відомо? Кухонний, столовий, чайний, кавовий. Навіщо потрібен кухонний посуд? Кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Назвіть предмети кухонного посуду. Каструлі, ополоник, сковорода, чайник. З чого зроблений кухонний посуд? Так, з металу. Яким є кухонний посуд? Металевий. Погляньте на ці каструлі. Чи однакові вони за розміром? Ні. Залишимо Оксанці на кухні кухонний посуд. Навіщо потрібен кухонний посуд? Так, готувати їжу. А як називається посуд для їжі? Столовий посуд. Відгадайте загадки про столовий посуд. Зачерпую борщ, підношу до рота, перемішую суп – це моя робота. Так, це ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера й річки. Так, це тарілки. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховариш, супу чи борщу не звариш. Ніж. Подруга ножа найкраща, працьовита, не ледаща, необхідна нам усім, дорослим і малим. Виделка. Молодці, ви відгадали загадки. Діти, роздивіться та назвіть предмети посуду. У якому лежить хліб? Хлібниця. Де знаходиться сіль? Сільниця. Як називається посуд, у якому подають оселедців? Оселедниця. Добре. З яких матеріалів виготовляють столовий посуд? Ніж, виделка та ложка.
Ну, звичайно, з металу. А з чого виготовлені тарілки? З кераміки. Вони керамічні. Що Оксанка буде робити зі столовим посудом? Вона з нього буде їсти. Оксанка хоче вас пригостити чаєм. Який посуд потрібен для чаювання? Чайний посуд. Чайний посуд інакше можна назвати чайним сервізом. Давайте назвемо предмети чайного посуду. Чайник, чашка, блюдца, тарілки з солодощами, серветницю. Як називаються предмети посуду, в якому містяться цукерки? Так, цукерниця. Діти, також є кавовий посуд. Кавовий посуд має такі предмети: кофейник, кавові чашки, цукорниця та молочник. Чашки для чаю великі, а для кави маленькі. Діти, ви сьогодні познайомились з посудом. Який посуд ви запам'ятали? Кухонний, столовий, чайний, кавовий. Ви сьогодні молодці! Оксанка тепер знає, який їй потрібен і для чого посуд. До побачення, до нових зустрічей!